Доброго дня, шановні хлібороби, це я так завжди в Тіктокові кажу, мене вже знають як Андрік. Живемо ми в селі Сопківка Уманського району Черкаської області, фермерське господарство «Династія». У двадцять першому році вирішили придбати такого ми коника собі. Теж ми його називаємо лагідно Льолік він у нас. <laughs> Любимо його, як то кажуть, цього коника, тому що виручає він у нас дуже крепко. Раніше в нас був ем те зе був старенький, вісімдесят шостого року, але теж ем те зе свою роботу робив, ну, на наших дев'яносто гектарів його не вистачало. Проїхався на цьому і покатавшись на новому навіть тому ем те зе, то LOVOL небо і земля. І, по-перше, і комфорт є в кабіні, потім кондиціонер ті самі, грузи вже були на ньому присутні. А до того ж самого ем те зе потрібно їх було доукомплектовувати за окрему плату, типу, брати, виходить. Розхід, я вам скажу так, що, наприклад, якщо взяти ем те зе, даже той самий, і взяти цей LOVOL, ну, різниці фактично немає, як такої. Наприклад, ось та сама культивація, ось до з вепром три вісім він ходить. Він бере тих, ну, п'ять-шість літрів солярки на гектар, він більше, ну, не бере. І це при тому, що в нас дуже велика глина, виходить така крепка глина з жерствою, тяжкі в нас ґрунти, і в нас поля всі, ну, на горбистих місцевостях. Наприклад, та сама дисковка, у нас є борона, Дан два і п'ять, він її тягає. Ходжу так само там швидкістю кілометрів чотирнадцять-п'ятнадцять ходжу, то, ну, розхід в ній теж десь в районі там, ну, сім-вісім, може, літрів він. Більше не бере. Цей рік закривав вологу, ну, брав він там до трьох літрів, тягаю вісім борін ним. Культиватор, плуг, потім оприскування в нього також ми проводимо ним. У нас є навісний оприскувач на вісімсот літрів, диски, і бо потім оце сцепка, виходить, борін, ну, для закриття вологи. В основному такі роботи. І оранка, оранка. Самі найтяжчі робота, робота, яка є для нього, то це оранка. Бо як не як, а він, ну, вже своїх, рахуйте, в нас дев'яносто гектарів, це тільки цей рік у нас там пшениця, бо перед цим ми пшеницю не сіяли, то він вже своїх двісті сімдесят гектарів він вже виорав. І тьфу-тьфу-тьфу, виорав він не напрягаючись. Я думаю, він іще двісті сімдесят виорає. Так само ось з вепром, він уже чотириста п'ятдесят плюс, чи цей чотириста гектарів плюс він уже набігав тільки з вепром, теж культивації дано. Оприскування, ну оприскування я не рахую, бо оприскування в нас, ну, виходить, хоч цих дев'яносто гектарів, але виходить, що є деякі поля, приходиться там і по чотири рази кропити, і по п'ять. Це всіх питання завжди одне й те саме, чи входить він в колію.
Хлопці і фермера, і в кого, ну взагалі в кого є ці трактора. Стає він в колію, питань нема, навіть не треба нічого. Отак як він є, ось о, соняшник, ну кукурузу ми не сіяли, це будемо пробувати в цьому році кукурузу. Я не знаю, як він буде. А в соняшнику то я ходив, навіть соняшник такий був по груди, я ходив, нічого він його не талує. Якщо ходити, да, бо там прискаю, наприклад, там пшеницю, сою я там кроплю десять кілометрів у час я ходжу. То тут, якщо зменшити швидкість, норму виливу поставити ту саму, щоб можна було ловити рядочки, то стає він в рядки, там виходить, от, наприклад, передні взагалі вони йдуть, вони взагалі чітко вони йдуть. Задні колеса там, ну, до рядка виходить десь сантиметра там до чотирьох. Внутрі там взагалі можна гуляти, боже мой. Стоїть два розпредільника і виходить ось оцей нижній розпредільник, який йде вже на гідравліку. Він щось почав запотівати. Що він там запотівав, я не знаю. Подзвонили до хлопців, якраз була ще й оранка в нас. Хлопці виїхали. Олександр там є такий йому взагалі клас, молодець, дуже класний він. Сервісник. Приїхав Сашко, він рано приїхав і вже десь він в годин дев'ять він до мене приїхав, у дві години вже він від мене й поїхав. Привезли той розподільник, самі все установили, ніхто з нас ні гроші, нічого за це нас не брали. А так, ну сервіс, масла, фільтра, все, більше нічого. Цьому тракторі, що не вчепиш, те все він собі тягне і свою роботу він робить на відмінно. Це не то, що я там я хочу нахвалити, а дійсно свого досвіду. Люди добрі, ось вже три з половиною роки. Що є цьому трактору? Він не в маслі, він чистенький, ось робочий трактор з поля. Я ж кажу, я не знаю, що таке зранку до вечора бути в мазуті і в тебе блистять тільки одні очі і зуби, розумієте? От візьмемо там того самого Джон Діра, да, на сто п'ять кінських сил і взяти цього Ловола, ну, давайте так будемо дивитися, ну, реально на речі, що ну, Джон Дір буде, яка буде його ціна, яких він буде років. Наприклад, якщо брати старий Джон Дір, то сипляться вони, китайці працюють, а Джон Діри стають.